Ну і всім привіт, ви на моєму каналі. І це друге відео з Grow a Garden, які обзори на яйця. Може, деякі яйця ще не дійшли. Не знаю. Зараз ми це провіримо. Перше яйце відкриваємо, якщо що. О, боже. У мене тут кицька просто бігає. Подивіться, мені попався кріт! Якщо будуть неізвісні звуки, то вибачайте, тому що мені моя кицька мішає знімати відео. Так, а тепер е, друге яйце. <coughs> Боже. Я поки що ці розставлю. Це що? Е, зайчик. Добре. На останнє яйце, я надіюсь, що це буде отой от. М, З обнови, коротше, якийсь. А боже, що воно? Баг. І це, ну, знов панкейк оцей от. Тільки менший. Ну, прикольно, вообще-то. Дуже прикольно. О боже. Ну, а зараз я вам розкажу трошки м, рецептів. Е... м, Коротше. Кстати, цей перець, який хлопчик тільки що показував, він в мене є цей перець. Я можу вам доказати, даже, що він в мене є. Так, зачекайте. Кстати, в мене є авокадо. Так, десь тут я садила цей перець, я вже забула. Зачекайте. Давайте подивимося. Якщо я його не знайду, то значить я. Е, а, вот, бачите, оцей перець. Отакий от перець. Він мені не треба. Ладно, коли, коли мені. А, дивіться, обнова! Це що? Можна ще петів? Чи що? Так, зачекайте. Я сюди кладу. Сюди. Сюди. Орангутан. Е, де, блін? Я візьму цю monkey, е, Греймаус і, і хочу взяти того панкейка. Типа.
Не знаю. Кстати, якась обнова має бути через дванадцять часов в Grow a Garden. Ну, це я вам так кажу. Може і бути ця обнова реально. Так, це що? Ну ще одна мало, не знаю. Панкейк. Е, ну, а зараз я вам покажу. Е, це як. А що це таке було? Blueberry було. Вони задрали. Так, не включать на звуки і. Боже, рецептик. Корн. Авокадо. Одне. Если я зразу кажу, если вам треба авокадо, то ви можете мене попросити, е, ми можемо пограти типу Grow a Garden, я дам авокадо. Корн, авокадо. Блін, ще треба. Кокос. І кокос. Корн, авокадо, кокос. Готуємо. І в нас вийде салат. Бачите? Салат з авокадо. Ну, щоб зробити обичний салат, можна ще взяти помідорку і ще одну помідорку, дві помідорки, і вийде теж салат. А я й не подумала. Свиня і так хоче цей салат. А ну щас. Моя мечта, вот. Це моя мечта. Я хочу цю криску, да. О, дивіться! Нове. Це нове. Тако ферм якийсь. Кстати, ребят, я даю сто мільйонів за павліна. Хто хоче, то дам сто мільйонів за павліна. Сейчас ми з вами подивимося яйця на петі і, конечно, тут нічого. вісім минуточок. Ну, если мені попадеться ненужний питомець, я його просто продам або комусь дам. Не, продам. А вам оце от. Не похоже на оце от? Вам цей перець не похожий на? Кстати, ребят, цей перець, е, типу такий, який ми їмо, можемо їсти. Не такий, як перець чилі там, типу. Ну і цей перець, звісно, мені не треба. Продаємо, тобто віддаємо.